Всім доброго раночку. Сьогодні ранок хочу розпочати з приготування кави. Так, я буду каву з молоком. Отакий от апаратик. Прикольна штука, рекомендую. Зернова кава заряджається. Молочко там. І кава з молоком, тут трошки менше молока. В лате більше молока. І додається кава. Отакий от колір. Ось така от у нас латешка. А дружина моя полюбляє американо. Ставимо чашечку. Нажимаємо на американо. Змололо каву. Зараз буде текти. Така от кава. Чашка трошки оп, звенить. Ось така от у нас вийшло американо з пінкою. Пінка підіймається. Все тут круто в цьому апараті, тільки одне мені не подобається, що він дуже ляпає сюди ось. Ну, всім доброго раночку.